Кілька сотень електросамокатів зупинилися у центрі Івано-Франківська. Місто стало першим в Україні, де місцева влада заборонила їхній рух. Наразі у пішохідній зоні. Ініціативу пояснюють чисельними порушеннями і ДТП. Кореспондентка ТСН Алла Пасс перевірила, чи справді пішоходам у центрі Франківська стало безпечніше і які збитки понесуть підприємці.
Я можу більше і не старатись. Цей самокат не поїде. Він справний, але запрограмований так, щоби не їздити центральними вулицями Івано-Франківська. Зона вільна від самокатів – пішохідний центр. Це три площі, сквер та кілька прилеглих вулиць. Автор рішення – міська влада. Причина – чисельні порушення правил дорожнього руху кермувальниками самокатів.
Пропонували рік тому, тобто ми це піднімали цю тему, а зараз спровокував випадок, коли на електровелосипеді збили дитину, яка попала в лікарню в центральній частині міста, зокрема на Вічовому майдані. Ніхто не проти самокатів, велосипедів, але ми всі за те, щоб вони дотрималися правила дорожнього руху.
Їзда удвох на підпитку з перевищенням швидкості та поміж пішоходів. Цього року в Івано-Франківську патрульна поліція зафіксувала три десятки ДТП за участі водіїв самокатів. 26 з них неповнолітні. Ба більше, кожному третьому і 12 років немає.
Два електросамокати рухались назустріч один одному, один з них уже не правий, тому що в нас є чітке розмежування руху. І третьою особою, яка отримала ушкодження, була жінка, яка просто йшла по тротуару.
А ці керманичі, вони дорослі, діти?
Ні, там неповнолітні теж особи.
Електросамокатів Івано-Франківську сотні. Підприємці, які надають їх містянам на прокат, кажуть, пропонували чиновникам компроміс.
Ми просили просто знизити швидкість, тому що нас можна контролювати. Ми можемо надавати навіть всі дані, ну, по запиту. Ми можемо дати там порушника чи оштрафувати зі своєї сторони людину. Ну, у нас же є облікові записи людей, які реєструються, і ми розуміємо, хто їде на тому самокаті.
Але зрештою бізнесмени погодилися на зупинку самокатів у пішохідній зоні. Думки містян розділилися. Одні заборону беззаперечно схвалюють.
Це ж переважно їздять ті, хто не має абсолютно ніякого досвіду в водінні. Та прекрасна ініціатива, це безпека для дітей, для мешканців. Прекрасний такий інструмент для дозвілля, але не в центрі міста, це точно.
Інші навпаки вважають, що краще було почати розбудову інфраструктури.
Це самокати — це потрібна штука, бо як не встигаєш кудись, то воно реально допомагає.
Мають їздити і електросамокати, і велосипеди, і ті ж скутера, так що це ненормально забороняти.
Треба, щоб вводити якісь правила на рівні держави, які будуть самокат врегульовувати як окремий транспорт. Але чисто заборона – це, як на мене, найлегший шлях, не найкращий.
Наразі під контроль потрапили лише підприємці, які дають самокати на прокат.
Ті, хто мають власні, у центрі як гасали, так і гасають. Попри те, що на цих гаджетах є можливість встановити обмеження швидкості.
Ну або діти можуть знімати це обмеження, або батьки його не ставлять.
Штраф за пересування на електросамокаті у недозволеному місці – 840 гривень. Місто вже почало розробляти відповідні дорожні знаки. А ще по 20 тисяч гривень премії пообіцяв міський голова правоохоронцям, які притягнуть до відповідальності за порушення перших трьох кермувальників самокатів. Алла Пас, Роман Дучик, Івано-Франківськ, ТСН 1+1.